Новини з фронту окупанти збираються до наступу на Копянсько-Лиманському напрямку. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Поки росіяни стягують резерви, наші воїни готуються дати відсіч. Володимир Зеленський відвідав бойові бригади на Донеччині та на Запорізькому напрямку. Президент також нагородив військових медиків. Вночі відразу три області в Росії: Московська, Тверська та Калузька – були атаковані невідомими безпілотниками. Про це заявило вороже міністерство оборони. А от львівські поліцейські вибухотехніки вже протягом місяця розміновують звільнені від окупації території. Зараз вони працюють в харківському, ізюмському та куп'янському районах і запевняє, що вже зовсім скоро місцеві мешканці зможуть повернутися додому. На сихої посадовці міської ради разом з мешканцями перевірили комунальні заклади на доступність для незрячих людей та тих, які пересуваються на кріслі колісному. Відвідали кілька локацій, а почали з центру Довженка. Однак він виявився зовсім не облаштованим під потреби людей з інвалідністю. Але керівництво каже, що це тимчасово. Ми зараз готуємо проектно-кошторисну документацію та готуємося до капітального ремонту з облаштування доступності. І, власне, в центрі Довженка ми передбачаємо цим капітальним ремонтом встановити три пандуси для людей з обмеженими можливостями. Сьогодні ми дуже дякуємо, що були незрячі люди, для того, щоб ми могли розуміти, які речі потрібно ще зробити для людей з для людей незрячих і для того, щоб усі мали доступ. Власне, до центру Довженка до різних приміщень. Після цього перевірили місцеву поліклініку. Там все було зручно та доступно. Лише зауважили, що дзвінок перед входом для виклику персоналу важко знайти людям з порушенням зору. Потім подивилися на зупинки для автобусів та маршруток. Іван нещодавно переїхав до Львова і зараз живе у модульному містечку. Каже, що загалом Львів доступне місто, але проблеми виникають під час користування громадським транспортом. З трамваєм ще не їздив, автобусом більше. Ну, я ж кажу, автобус це якщо мені почастить, та буде такий водій, який там вийде, відкине мені пандус. Мене там не будуть тягнути всім автобусом туди затягувати, а він відкине пандус, і я собі спокійно заїду і так же виїду. Ну, це дуже рідко таке буває. Доріжки по району здебільшого облаштовані для людей з порушенням зору. Але при вході в будівлі реадміністрації та ЦНАПу людям не вистачало маркувань на сходинках. Бажано, що там, де навіть виложена плитка, щоб вона була контрастна. Ну, прийнятий жовтий колір для фарбування. Значить, плитка повинна бути якнайбільше контрастніша до основної маси плиту. Ну і от як то назвати, сигнал звуковий маячок. маячок так? Бажано, щоб він також працював в усіх. Організаціях і то нам дуже допомагає. Результати перевірки такі, що роботи ще багато, але вони поступово виконуються, зазначають посадовці. Вони, можливо, не такі масштабні, як ми бачили коло поліклініки, але пониження пішохідних переходів, влаштування тактильної плитки це робиться на щодень. Ну, такі маленькі локальні речі, такі глобальні. От до війни був якраз цей зроблений простір перед поліклінікою, де було враховано ну, однорівневість, де було враховано потреби слабозарячих. Е е воно якби в комплексі розв'язувалося, бо там є і доступ до поліклініки, і зупинка громадського транспорту. Надалі посадовці планують знову ж таки за співпраці з людьми з особливими потребами робити місто доступнішим. Давид Берешвілі, Семен Пулик, правда тут Львів. До Львова завітав надзвичайний і повноважний посол Франції в Україні Гаель Весьєр. Зокрема, він відвідав центр Незламні. У лікарні йому розповіли, як організували процес у час повномасштабної війни та про нові об'єкти, які реалізують з іноземними та українськими партнерами. Також поговорили про залучення нових фінансових ресурсів для розвитку реабілітаційного центру та поточні проекти за участю Франції. 20-річний молодик і гадки не мав В якої трагедією для нього завершиться перехід ось цією зеброю. Тільки послухайте, хлопчина разом з компанією так роздратував одного з пасажирів автомобіля, що він вчинив справжню криваву баню. В це важко повірити, але конфлікт здійнявся буквально на рівному місці. Пізно ввечері пасад пропустив друзів на пішохідному переході, але товаришу водія здалося, що хлопці йдуть занадто повільно. Слово за слово, і нервовий пасажир схопився за ніж та почав оскаженіло бити одного з пішоходів. Поступив хворий із ножовим проникаючим пораненням грудної клітки, діагностовано гемопневмоторакс, і він був переданий в хірургічне відділення. Сам агресор встиг накивати п'ятами. Поліцейські знайшли його разом з водієм вже на іншій вулиці. Ним виявився 31-річний львів'янин, який був добряче на бровах. Автомобілісти втекли з місця події. Товариші пораненого зателефонували медикам та в поліції. Проведеними слідчо-оперативними заходами було встановлено особу зловмисника та місце знаходження автомобіля. Постраждалий вже переніс операцію і зараз одужує. Через неабиякий стрес спілкуватися із журналістами хлопчина поки що не готовий. На даний час стан хворого стабільний. Він перебуває в палаті, в хірургічному відділенні. Він в ургентному порядку був прооперований, зараз його життю нічого не загрожує. Причини свого неадекватного вчинку нападник тепер пояснює слідчим і може за свою нестриманість отримати чималий строк за гратами. Це умисне тяжке тілесне ушкодження. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до восьми років. Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, правда, тут Львів. Львівщина посіла перше місце серед інших областей України за кількістю справ пов'язаних з корупцією. Така статистика стала відома з відкритого єдиного державного реєстру осіб, які вчинили це правопорушення. Також серед лідерів Дніпропетровська, Одеська, Харківська та Київська області, а найнижчі показники у Херсонській області. Надзвичайні події. На трасі миколаїв в далеку бійник з Івано-Франківська збив 77-річного велосипедиста. Пенсіонер дивом вижив і зараз перебуває в лікарні. Водію ж загрожує до трьох років обмеження волі. У Турці завдяки камерам спостереження поліцейським вдалося затримати юних грабіжників. Хлопцям лише 16 та 17 років, проте вік не завадив їм відлупцювати та забрати мобільний телефон у 32-річного чоловіка. А у Другобичі на хабарі спіймали 34-річного адвоката, який вимагав від клієнта півтори тисячі доларів за вплив на суд. Тепер горий юрист має усі шанси позбутися свого майна та потрапити за грати на вісім років. На пункті пропуску шигині Медика митники затримали 1500 іграшкових гусей. 39-річний Прикарпатець запевнив, що це гуманітарна допомога з Польщі для дітей сиріт. Однак у дитячому будинку такого подарунку ніхто не чекав. Тож ділок тепер позбувся товару, та й ще й має відшкодувати державі його повну вартість. У четвер, 7 вересня у Львові, розпочнеться третій конгрес культури, що триватиме до 9-го числа. Головна тема цього року – «Ukraine Unmuted» Україна бере голос. Разом зі слухачами організатори планують говорити про виклики, що постали перед нашим суспільством, країною та світом після 24 лютого 2022 року. Детальнішу програму цьогорічних подій можна дізнатися на сайті конгресу культури. І знову школа і знову стресу батьків та учнів. Отже, сьогодні в нас психологіня Богдана Янків, яка розкаже, що ж робити, щоб навчання було комфортним. Пані Богдану, доброго дня! Вітаю вас, в нашій студії. І перше питання: перше вересня це завжди стрес. От в мене, як 11 одинадцятикласниці, дійсно настрій не дуже добрий від того, що знову буде рано дитина вставати, не висинатися, вона буде трошки нервовою. Це ж підліток. Як правильно зробити, особливо зараз, коли йде війна, щоб дитина із задоволенням йшла в школу? Щоб мама і тато зустрічали дитину з посмішкою і не було тих конфліктних ситуацій. Що нам слід міняти в собі? Як налаштовувати дитину? І що треба робити в школі? Дуже цікаве питання, так? Дуже важливо теж стосунки між батьками і підлітками. Це найперше, більше розуміти так? розуміти самопочуття, що воно і так хитке, і так таке хвилеподібне, як на кардіограмі. Так, Зараз за п'ять хвилин сльози і за годину щось зовсім. Кардинально протилежним, це не стабільний психоемоційний стан підлітка, гормональні зміни, фізіологічні. Що тобі я можу чим допомогти? Як тобі зарадити? Чим можу підтримати? Як я можу зараз це зробити? Це прості питання. Які допоможуть зрозуміти, що зараз потрібно, і дуже важливо батькам теж показувати цей приклад, як ми відпочиваємо, як ми будуємо стосунки, як ми вміємо радіти чи сумувати, як ми вміємо разом долати горе, перешкоди, як ми це робимо? Чи ми працюємо на виснаження світу білого не бачимо, стосунків не бачимо. І, і тому беруть або підлітки таке схоже, або навпаки, прямо протилежне, бо мені це не подобається, бо мене нема в цьому стосунку, і тому я так робити зі своїми дітьми або взагалі не хочу дітей. Тому це підлітки, власне, говорять. Далі, що ми можемо зробити? Більше відпочинку, більше повітря, провітряння е, наскільки це можливо, так, е, прогулянки, так, комунікація з однолітками це провідна діяльність у підлітка. Це важливо, це номер один у них. Тому їм потрібна ось ця комунікація, в тому числі навіть е, в гаджетах. Звичайно, незамінно буде живі зустрічі, живі проживання, обійми, контактування, тому що там найбільше ось цього відбувається їхніх долань, так? долань таких групової, ось такої, групової взаємодії, наприклад, і гуртування. Так? Чим Уособлення так підліткового віку: в тому, що вони групою сильні, вони долають інших, вони е протистоять іншим, вони один одному допомагають, е вони створюють, і тому цьому, цьому має бути багато часу, так, і на повітрі, на власне. Бачити, які це компанії, розуміти більш-менш що, що може відбуватися, які там тенденції йдуть, так? хоча б з грубша, не деталізовано, без тотального контролю, тому що це будуть опори, це будуть приховання, обмани і так далі. Так? Тому ми е робимо це дуже е делікатно, поверхнево і Чутливо, так? І питаємо. Власне, якщо говорити про а, процес навчання, чи ми, батьки, маємо е, вимагати від дитини зробити всі домашні завдання? Інакше вона там чогось не отримає, чи кудись не піде. А, контролювати це, вимагати. І е, наше ставлення до оцінок, які ж е, має бути наше ставлення до того, що дитина не допрацювала так або гірше за інших вчиться. Тобто, як нам правильно себе ставитись до цих питань і поводити з дитиною? Кожна дитина і тим більше підліток, кожен доросла людина, дорослий е, дуже боляче сприймає. Оцінювання від інших, е, свої м, незграбності, свої е, кволості в чомусь, е, своє порівняння з кимось. Е, тому що кожен почувається, кожен є індивідуальністю, почувається зараз в силу тих обставин, які відбуваються з цією людиною, те, що він пережив, те, як е, збудувалась його. Сім'я, як виховували, це все накладає е, певні зміни. І тому е, вчитись е, в силу так, ми можемо, коли в нас є багато, е, багато ресурсу, я б сказала, так, тоді це можна, але власне тут ми говоримо про вимоги. Так, про контроль батьків можна так робити, і батьки так роблять, чому ж ні? Але потім чи ті е, дорослі люди хочуть вчитись? та ні, <сум> вони зовсім не хочуть вчитись, вони не хочуть е, іншу професію здобувати, якщо помилково якусь е, так, е, на якийсь факультет просто їх запхали, або там було місце, або кращі. бали. Або ще якісь е, інші речі, розумієте? І тому не змінюють професії довгі-довгі роки, мучаться в ній. Ну, якби е, це звичка, коли наді мною мучились, е, заставляли, змушували, то я якби і це продовжую зі собою робити. Це ну, такий завчений. Патерн поведінки вже на нейрональному рівні, на стосунковому рівні, поведінковому, тому що ось так так сказали ті, що знають, як жити. Ну і це якби залишається. Ну, Одиниці як меншість щось змінює і щось впроваджує інакше, так ті, що вибирають якийсь антисценарій швидше. Ось тут це є про наші страхи. Про наші якісь речі, що щось не встигнути. так, Оцінка це є оцінювання на даний час на якусь краплину життя, так? Ми знаємо, що школа, життя вона є набагато більшою, ширшою і повнішою, і різностороннішою. І саме в школі. Вчиться дитина не тільки знань, а вміння комунікувати, вміння підгледіти, вміння е, придумати, вміння самому якось гнучко вийти з тої ситуації, вирішити або знайти того, хто вирішить, і це все є вміння набуті, якщо ми навчимо дитину мислити, е, власне, і зацікавлюватись предметом, зацікавлюватись таким розвитком стрімким фізики, хімії. Історії, вивчення, прогресу, космосу, ще якихось речей до історичних якихось подій, те, що було, це власне і є те, що захоплює через зацікавлення, через свою внутрішню мотивацію в нас, як в дорослих, так само і в дітей, так само і в підлітків є бажання вчитися. Оце і є істина, бо це моє бажання, це не нав'язане. Бо це те, що хочуть інші, і я маю виконувати. І тоді я буду дуже класним, якщо я підкоряюся, дуже класним підлеглим, який буде все виконувати. Як начальник сказав, все робити чітко, навідмінно. супер. Що мене похвалили, і за тої похвали, я все зроблю. Власне, от ваша ваш вислів, що діти люблять вчитися по своїй природі, так а як нам проявити це в дитині, що донесе до неї, ти любиш вчитися, ти повинен це робити. Можливо, це навіть не ми батьки повинні робити, а щось треба змінювати в системі освіти? Дивіться, зараз ми в часі війни, і зараз дуже складно, взагалі, стресово і чим більше до травматичних подій, до вибухів. до... Втрат до ну, різних подій, навіть гучностей, так? в кожного нервова система реагує по різному, зовсім по різному. І тому наш мозок теж реагує. І в час стресу наш гіпокамп фізіологічно просто стискається. Він ось так стискається, і тоді неможливо думати. У складно е, навіть подумати про прості речі, як їх вирішити, що взяти, забутькуватість з'являється е, розконцентрація уваги, е, так якісь думки постійні, тривожність зростає, неврози з'являються. Так, бо я вже і не управляю своїм. Тілом, так? Бо я їм управляю своїми емоціями, і мені не може ніхто з дорослих допомогти і не знає, що зі мною, а заставляють робити, а я ще з тим не справляюся. Це базове моє, а, а, а потрібно ще це робити, а ще якісь там стосунки поміж школою в класі і тут ще якось з тим, перепрошую, вигрібати потрібно. Ну, Бо зараз, зараз не є легко. Зараз тоді до війни ще якось було. Ну, Так, по-різному, хоча теж непросто підліткам особливо. І Включаючи болінги, конфлікти, бачення інших, позиціонування себе, переїзди, це все накладається на наше самопочуття, на прямо нервову систему і психоемоційний стан кожного. І тому з тим складно справлятись і ну, більше. Дозвілля більше руху, динаміки повітря, водних процедур, душ, наприклад, контрастний ванни з ховоєю, з всяким додаванням. Аромомасел, наприклад, є такі запаковані морська сіль. так, Це розслабляє м'язову частину нашу, а від того це основний наш мозок, так, президент нашої компанії, яка управляє всім тим, що нижче є. ось, І він теж розслабляється. він… Приходить якби до стабільності, до нормалізації, і тоді я можу спокійно засинати. А коли я можу спокійно засинати, я потім встаю з гарним настроєм: я ходжу до школи, я хочу, е і я хочу зробити ці уроки, тому що оце щось мені потрібно. А те, що мені не потрібно, тут теж потрібно з батьками поговорити: ну, то можеш часами не робити, або там щось інакше. Тобто розуміти так, що ми теж. Були дітьми, ми теж закінчували школу. Зараз надзвичайно величезне навантаження інформаційне на дітей і на підлітки, тому що вони читають, вони є в чатах, вони є в телеграм-канал, вони є в подіях, і це дуже швидко. Щогодини в нас маса подій, маса просто на державному рівні, на світовому. І тому е, ті всі речі е, впливають прямо так. Тут теж важливо так, щоб ти добре почувалася чи почувався, так? Можливо, давай попробуємо там день-два обмежити або вимкнути ті канали. Подивимось, як буде з тобою? Що ти будеш, чи ти зможеш, так? Ну що зміниться? Давай попробуємо день-два. Ну давай спробуємо. Давай і я з тобою це зроблю. Наприклад, і це тоді ми теж включаємо в цю гру, це гра. Так, ігри, в які грають дорослі, так, Еріка Берна, теж ми можемо з цю гру включитись і спробувати. А дивися, а як тобі було? А що було? І тоді ми заодно, і тоді ми е, не протистоїмо один одному, а ми поруч. Ми теж в такій самій ситуації. Блін, я не знаю, як вирішити. Ану, щось підкажи. А як там, може, хто що вирішував? Тобто ми теж е, стаємо ось. Цю е, паритетність, тому що в 18 років це вже доросліший поберта, так старший Ось здесь, в, так. власне. Ми робимо висновок, що дітей треба любити. Коли ти їх любиш, коли ти розумієш, коли ти пам'ятаєш себе дитиною і розумієш світ, який міняється, його приймаєш. Тоді і дитині легше вчитися, і можливо, і система освіти їм підійде. Пані Богдано, дуже вдячна вам, що ви до нас прийшли, щоб пояснили такі важливі речі, які допоможуть нам дружити з нашими дітьми. З вами була Студія.